Перше питання: хто зображений на валюті 100 гривень?
Шевченко.
Шевченко. Відкриваємо перший бокс. Оп, що у нас тут?
Ух ти, це що?
У нас це навушники.
Навушники? Ага.
Йдемо далі або забираєш навушники?
Ідемо далі.
Йдемо далі. Перші гривні були надруковані у Франції чи Канаді?
<laughs> Що за питання у вас?
Подумай.
Франції чи Канаді?
Канада.
Канада?
Молодець. Так, є. Давай другий подаруночок відкриваємо.
Вгадала. Годинник.
Це у нас годинник. Тобі потрібен годинник?
Я найду, кому він потрібен. А подожди, я типу не забираю подарки. Я забираю.
Або йдемо далі, і ти більше боксів відкриваєш, або забираєш.
А, все, ні, йдемо далі.
Йдемо далі.
Так.
Окей. Третє складне питання. Назви курс долара з похибкою 30 копійок.
Я думаю, що 41 гривня і 50 копійок.
Приблизно так і виходить. Пропоную тобі відкрити наступний бокс. Давай я його потримаю. Що у нас тут є? Опа, носочки.
Ой, шкарпетки. Ну, ні, я заберу.
Тобі не потрібні, так? Ти.
Наступний.
Окей, їдемо далі. Яка валюта в Італії?
Що? А, євро.
А, швидко ти згадала. Ти впевнена, так?
Євро? Думаю, да.
Так, євро. Давайте відкриємо разом. Є. Дивись, що там у нас.
А що це?
А діставай, подивишся.
Коробку можна забрати?
Мені здається, ти коробку додому не зможеш донести. Що тут у нас?
Це тостер, да?
Виходить, що тостер.
А, ух ти!
Це набагато краще, ніж інші подарунки, так?
Я думаю, да. Чесно, зароблений.
Ти зможеш донести?
Давай.
Давай.
Боже.
Та, звісно, донесу.
Не сумнівайся. До зустрічі.
Гарного тобі. Все, щасливо.